Доброго дня, дорогі українці! Продовжую свою розповідь про українську diaspora в Канаді. Завдяки українській еміграції до Канади світ отримав багатьох видатних діячів, знаменитостей та спортсменів. Почну з тих, які удостоїлися бути відзначені на Канадській Алеї Слави у Торонто. На алеї відзначаються досягнення успішних канадців. Це серія зірок, схожих на кленовий лист на тротуарах King Street, а також Simcoe Street. Якщо будете в Канаді, обов'язково відвідайте в Торонто, обов'язково відвідайте її. Серед знаменитостей, відзначених Алеєю слави Канади, я знайшов принаймні чотирьох осіб, які мають українське походження. Це хокеїст Вейн Ґрецкі, астронавтка Роберта Бондар, модель Дарія Вербова і філантроп Джеймс Темертей. Останній отримав свою зірку у листопаді минулого року. Він є дуже великим другом України. Почнемо з всесвітньо відомого канадського хокеїста Вейн Дугласа Грецькі. Він українського походження. Бабуся Вейна Марія походила з міста Підгайці на Тернопільщині. З дідом вони між собою розмовляли українською. Батько Вейна Волтер Грецький теж своєю рідною мовою вважав українську. Як центральний нападник Уейн Грецький є одним з найвідоміших спортсменів ХХ століття. Виступав за хокейний клуб Едмонтон Ойлерс, з яким 4 рази вигравав Кубок Стенлі. Найкращий бомбардир НХЛ за всю її історію, за що його прозвали Великий. Номер 99, під яким він виступав протягом своєї професійної кар'єри, закріплений за ним у НХЛ навічно, і жоден хокеїст більше не одягне светр із цим номером. Нині йому 62 роки і він тренер. А це пам'ятник найкращому хокеїсту всіх часів, легендарному Вейну Грецькі, біля нового надсучасного стадіону Роджерс Плейс в Едмонтоні. В руках він тримає Кубок Стенлі. А тепер про Роберту Лін Бондар, першу канадську жінку-астронавта, що побувала у космосі. Народилася вона в родині етнічних українців, які родом з міста Городенка на Івано-Франківщині. Володіє українською мовою. За освітою Роберта Бондар – лікар-невролог. Космосом дівчина захопилася ще у школі. Вирішивши стати астронавтом, освоїла пілотування літаком. Вона обійшла 4300 інших претендентів на космічний політ. У 1984 році її зарахували до загону астронавтів, і вона пройшла підготовку в НАСА Сполучених Штатах Америки. 22 січня 1992 року відбувся запуск ракети з першою жінкою-канадкою. Космічний політ тривав 8 діб, під час якого проводилися різні дослідження. Вона переконана, що результати проведених нею та її колегами експериментів допомагають вивчати такі тяжкі захворювання, як цукровий діабет та хворобу Паркінсона. Зараз їй 77 років. <clears throat> Третьою українкою на Алеї Слави є Дар'я Вербова. Вона входить у 10 найбільш оплачуваних моделей світу, є обличчям таких світових брендів, як Versace, Louis Vuitton, Gucci, Yves Saint Laurent, Prada і Chanel. Лише на обкладинках журналу Vogue вона з'являлася понад 50 разів. Дар'я 4 роки ходила в українську школу в Канаді. Вся її родина завжди святкує свята в українських традиціях. І, до речі, Дарина вміє готувати борщ, вареники і пампухи. Зараз їй 39 років. У вересні 2008 року Дар'ї Вербовій відкрили зірку на Канадській алеї Слави в Торонто. Четверта історія Джеймса Темертей настільки ж чудова, як і надихаюча. Він народився в Старобешівському районі на Донбасі у 1941 році. У 43-му році їхню сім'ю насильно вивезли до Німеччини. Там вони пробули до 1945 року, поки не були визволені американськими військами. 2 роки перебували у Мюнхенському таборі для переміщених осіб, а в 1949 році переїхали до Канади. Мати Раїса Темертей працювала вчителем української мови в суботній школі при катедрі Святої Софії. Пізніше і стала її директоркою. Джеймс присвятив своє життя дружині і сім'ї. Він зосередив свою кар'єру на технологічному прогресі і відновлюваній енергетиці. Також він брав участь у медичних дослідженнях. Заробив великі статки на продажі програмного забезпечення для комп'ютерів.
Пан Темертей зробив значні благодійні внески в Канаді, в Україні і по всьому світу. У вересні 2020 року фонд Темертей передав 250 мільйонів доларів медичному факультету їхнього імені в університеті Торонто. І цей подарунок визнано найбільшою благодійною пожертвою в історії Канади. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну Temerty Foundation зробив багато внесків українським благодійним фондам. Пан Темертей допоміг заснувати і профінансувати кампанію «Єднаймося з Україною» Світового конгресу українців. Він профінансував програму в університеті Торонто, щоб привезти 200 студентів і 5 викладачів Києво-Могилянської академії до Торонто, щоб вони могли продовжити свою наукову діяльність. Його фонд допомагає теж новоприбулим українцям адаптуватися у Канаді. Нині йому 81 рік. Прикладом реалізації канадської мрії можна вважати і Юджина, по-нашому Євгена Мельника. Його батьки родом з Чернівців потрапили до Канади в середині 40-х років ХХ століття. Він був співвласником однієї з найбільших канадських фармацевтичних корпорацій Biovail Corporation зі щорічним доходом в 1 мільярд доларів. Мельник володів українською мовою, допомагав Україні і відвідував її. На жаль, помер у минулому році, 28 березня, у віці 62 роки. І певна річ, не можемо не згадати Петра Яцика. Родом зі Львівщини, після Другої світової війни емігрував до Західної Європи, а пізніше в Канаду. Став великим бізнесменом і меценатом і допомагав своїм співвітчизникам як в Україні, так і в інших країнах. Серед найголовніших його проєктів це Український науковий інститут Гарвардського університету, енциклопедія українознавства, Канадський інститут українських студій, міжнародний конкурс знавців української мови, названий його іменем. Він був наполегливим і невтомним українцем, що відмовився бути бідним. Почав з нуля, розбагатів і сторицею віддав своєму народові. Помер у 2001 році у віці 80 років.
За підсумки останніх парламентських виборів до парламенту Канади пройшло 11 етнічних українців. А у новому уряді письменниця, журналістка і політик українського походження Христя Фріланд була призначена міністром міжнародної торгівлі, нині вона прем'єр-міністр уряду. 10 червня цього року вона і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо прибули до Києва, де мали зустріч з президентом Зеленським. Canada першою визнала незалежність України у 1991 році, завжди підтримувала її і зараз надає неоціненну допомогу у боротьбі проти Росії. В цьому велика заслуга української diaspora в Канаді, яка входить до складу Світового конгресу українців. Створений у 1967 році Світовий конгрес українців представляє інтереси понад 20 мільйонів українців у diaspora, об'єднує українські громади та організації в понад 60 країнах українського цвіту по всьому світу. Ще хотів би розповісти про одного канадського українця. Знаним і улюбленим героєм канадських українців є Василь Курилик, художник і письменник. Народився він у Альберті, прославився у Торонто. Він і нині вражає своєю працьовитістю. 7 тисяч написаних картин за життя у 50 років. Помер він у 1977 році. Сьогодні його картини оцінюють в сотні тисяч доларів. Колись за обід, за вареники і борщ, він заплатив сусідці картиною, що потім продалася на аукціоні у 2017 році за 380 тисяч канадських доларів. Його серія картин «Українські піонери» стала символом української еміграції за океан. Василь з'явився на світ у родині емігранта з Буковини Дмитра Курилика та вже народженої у Канаді українки Марії Гуцуляк. Як і більшість українців в Канаді в ті роки, його батьки займалися фермерством. І дитинство Василька пройшло на фермах у Манітобі та Онтаріо. Він дуже любив природу. І саме вона слугувала йому джерелом натхнення.
Важливе місце в його творчості посідала Україна, з якою він прагнув познайомити канадців і увесь світ. Образи України Курилик втілив у картині «Дух Шевченка витає над Канадою», а прикметно, що його символічне полотно «Атомна Мадонна» було написане ще до аварії на ЧАЕС і стало твором пророцтвом про Чорнобиль. Окремі полотна Курилика зберігаються у Музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку, Монреальському музеї мистецтв, Національній галереї Канади, Національному художньому музеї України і Національному музеї Тараса Шевченка у Києві. Вони також, його картини, зберігаються в колекціях королеви Великої Британії Єлизавети II, яка померла цього року, і у колекціях канадських прем'єр-міністрів. Чотири картини з серії «Піонери» прикрашають резиденцію генерал-губернатора Канади, а фреска «Український піонер-першопроходець» перебуває у постійній експозиції у федеральному парламенті Канади. Спеціально для серії робіт «Страсті Христові» в 1971 році меценати українського походження збудували художню галерею у місті Ніагара-Фолз. Якщо будете відвідувати Ніагарський водоспад, можете теж відвідати цю галерею. Канадське телебачення зняло два фільми про талановитого українця ще за його життя. З нагоди сторіччя української еміграції до Канади поштова корпорація країни випустила 4 марки із зображенням його творів. А в парламенті в Оттаві є картини Василя Курилика, присвячені першим поселенцям, піонерам України. Вони всі тематично пов'язані. Від першої картини, де зображено бідне село в Галичині, де народився його батько, до останньої картини, де батько Курилика серед свого золотого поля в Канаді тримає на долоні зерно першого урожаю. Поміж першою і останньою картиною ціла людська драма. Це драма української diaspora, політичний і економічний гніт, від якого потерпали наші селяни, а перші піонери були переважно селянами. Їх неймовірна відвага і віра у майбутнє дали їм силу і наснагу покинути рідну сторону.
Довга подорож кораблем, поїздом і нарешті омріяний хоумстед. А в дійсності дикі ліси та хащі на повному відлюдді. Хата — темна землянка і роки праці, щоб задоволено стати серед широкого поля зі збіжжя. Зараз нинішня українська diaspora – це освічені і прогресивні люди, згуртовані, повноправні громадяни своєї країни, Канади, які пройшли свій тернистий шлях до визнання і слави. Зараз вони єдині у своєму пориві допомогти рідній Україні у її боротьбі проти Росії. На цьому я завершую свою розвідку про українську diaspora. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!